Всім привіт! Зараз буде розпаковка нового товару. Накладні точкові світильники, тубуси квадратної і циліндричної форми. В попередніх Reels ви можете переглянути моделі, які ми розпаковували раніше. Перша модель – циліндричний світильник в білому кольорі, корпус повністю металевий з LED-підсвіткою, потужність 10 Вт, температура світла 4000 Кельвін. Світло нейтральне, наближене до денного. Світильники такого типу підходять для будь-якого приміщення, для ванної кімнати, для дитячої, спальні, вітальні, кухні, коридору. Наступний світильник такий самий в чорному кольорі, з LED-підсвіткою, ідеальна якість і деталі. Такі світильники підійдуть під будь-який дизайн інтер'єру: мінімалізм, скандинавський, лофт, арт-деко, сучасна класика, модерн. Наступні світильники – тубуси циліндричної форми з LED-підсвіткою. Обидва. На перший погляд вони абсолютно ідентичні. Корпус металевий, білий матовий колір, але різниця в розсіювачі. В одному світильнику білий матовий, в іншому прозорий. Обираєте за своїм смаком, який вам більше подобається.